У школах цьогоріч хочуть перезапустити, так скажімо, предмет «Захист вітчизни». Ну, я думаю, ви його пам'ятаєте зі школи. Тепер він буде називатися «Захист України», і туди хочуть внести таку експериментальну практику. І хочуть внести в цей предмет орієнтування на місцевості, мінну безпеку, професійну домедичну допомогу і навіть керування дронами. Підкажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи потрібно взагалі це зараз сучасним школярам, чи не дуже занадто рано їх готують до війни зі школи?
Я вважаю, що насправді потрібно. Наразі в нас така ситуація в країні, що диктує час нам інші умови і необхідні скіли, необхідні знання в даний момент нам набагато потрібніші, ніж були раніше. А те, що було, наприклад, в мене в школі, також предмет ну, цей предмет з самозахисту, то в мене був п'яний <laughs> трудовик, який говорив, що нам потрібно щось там робити і так далі. Ну, і його постійно не було. А насправді те, що зараз ви пропонуєте, то я вважаю, що да, це дуже потрібно. Діти мають хоча б не те, що там щось робити, а вони мають розуміти і черпати якісь знання, і на рахунок цього хоч мати якусь базу.
Ну, ось ви кажете, що у вас був п'яний трудовік на захисті вітчизни. І що, він просто розповідав про свою долю?
Ну, він, да, іноді хотів, щоб ми з ним також випили, але я сказав, <laughs> що нам ще раненько. Наприклад, керування дроном, я думаю, що наші діти, там, зараз наша молодь, то вона вже, напевно, вміє це робити, тому що зараз багато ігор, багато комп'ютерних ігор, де там за допомогою джойстика це все роблять, там, я не знаю, в ті ж там гонки і тому подібне. Тому для них це навіть буде простіше зробити, навчитися і дізнатися.
Ну, чесно кажучи, я вважаю, що зараз це не на часі, тому що нашій державі є куди спонсорувати гроші, а це зараз потрібно навчати людей, платити їм гроші в школі.
Ну, я думаю, що у вас був цей предмет.
Чесно, я навіть не пам'ятаю такого предмету. Ну, я пам'ятаю, що в нас був якийсь такий предмет, що ми, типу, як вчили, знаєш, як стріляти, щось таке.
Ну, ось це воно, да, це воно.
Було таке, ну, типу, це було інтересно, як для дітей, але я тоді не мала усвідомлення, що таке війна. Тобто я тоді не розуміла його і не углублялась. Вважаю, що найкраще було би, щоб викладачі пояснювали дітям про те, що потрібно під час повітряних тривог не ігнорувати, а йти в укриття.
Звісно, потрібно, тому що те, що було в мене на захисті вітчизни, це нічого. Це просто якась банальна фізична підготовка, якась базові елементи стрільби і все. А орієнтування на місцевості, там, знаходження мін, там, Навіть банально просто розбиратися у зброї, ну, це потрібно. Особливо в нинішній час, та й в майбутньому 100% знадобиться, і ці знання будуть використані просто в повсякденному житті.
Підкажіть, будь ласка, а ось що ще можна було б, на вашу думку, додати? Можливо, там, я не знаю, як будувати ракети, <laughs> чи, можливо, як створювати ударні дрони.
Це вже більш інженерна робота, не повсякденних людей, тому тут вже буде трошки складніше.
Я думаю, кожна дитина захоче готуватися до якихось екстремальних видів поводження на місцевості, в житті там, і будь-де. Я думаю, що це правильно. Ще й плюс з викладанням історії правильної України. Я думаю, що краще бути готовим.
Що ще можна було б внести ось цю експериментальну практику, на вашу думку, зважаючи на те, що у нас війна в країні?
Ну, не тільки запускати дрони, а й збирати, щоб діти інтелектуально розвивалися, щоб вони бачили в тому перспективу. І, можливо, десь знайшли себе в житті і реалізували. І можна це поставити на якийсь бізнес загальний. Десь так.
Тобто не тільки захист України, але ще й від цього можна якийсь стартап.
Це абсолютно правильно, але головне, як це буде виконуватись, бо будь-яка сатана сидить в деталях. Тому якщо не перегнути палку, то це не військові якісь речі насправді. Медична допомога, вона треба в будь-який момент. Дрони, ну це розвага раніше була, зараз воно більш військове, але не думаю, що в цьому є щось погане. Фотограф теж використовує дрони, коли робить якісь, да, сесії якихось заходів. Тому загалом ідея мені дуже подобається. Я дитина Радянського Союзу, я кидала на фізкультурі гранати, <laughs> робила оце гази, одягала. Це була розвага. Ну, коли про це не розповідають, що це завтра відбудеться, да, це було як кетч, як якісь там хованки. Це взагалом, ну, було весело насправді. Як будуть сприймати сучасні діти, тут треба, ну, певне виховання батьків, певне психологічний супровід. І якщо це піднести, що це... Діти сучасні завжди запитують, а нащо воно мені? Нащо мені вчити інтеграли? Да? Ну, там, чи ще щось. То тут їм, в принципі, пояснювати вже не треба. Тут зрозуміло, нащо воно тобі, але дуже треба, щоб це було саме як ресурс розвитку, а не як якась травма. А це робота викладачів і психологів.